Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Їхні хрін та гірчицю знають не лише в Україні, а й за її межами, розповідає Суспільному комерційний директор однієї з вінницьких харчових фабрик Сергій Семенюк.
За кордон, так, попередньо ми спілкуємося з нашими фермерами.
Експортувати тут почали десять років тому. Зараз в рази розширили як асортимент, так і перелік країн, куди постачають продукцію.
Если туда, там еще один процесс есть. Експортуємо до таких країн, як Молдова, Польща, Литва, невеликі кількості це є Канада, Ізраїль, Сполучені Штати Америки, деякі африканські країни. Оскільки наразі ринок України дуже важкий, це впливи військової агресії нашого недружнього сусіда, і тому підприємству потрібно експортоорієнтовуватися.
Щоб вийти на міжнародний ринок, довелося адаптовувати рецептури до смаків різних країн, каже Семенюк.
Наприклад, в африканські країни ми експортуємо горчицю діжонську, і з нашими партнерами ми поспілкувалися, дали свої зразки, вони кажуть, нам потрібно там трошечки змінити смакові властивості. Ми зробили під їх смакові властивості той продукт, який заходить на їхньому ринку, і таким чином ми зараз вдало експортуємо також до африканських країн і розвиваємо європейські.
За три роки повномасштабного вторгнення, каже Семенюк, продажі за кордон збільшили втричі. Вихід саме на ринки Євросоюзу складний через сертифікацію та дотаційність конкурентів.
З початку повномасштабного вторгнення на нашу територію ми наростили експорт приблизно з п'яти відсотків до сімнадцяти відсотків. На сьогоднішній день, це за три роки цієї війни. Далі ми розвиваємо наш експортний потенціал і виходимо на нові ринки. Ну, важко. Є дуже багато перепон, які трапляються нам на шляху до цього. Це обмежений доступ до, до цих ринків, це потужні виробники, які вкоренилися вже на ринках, наприклад, Євросоюзу.
Чверть століття на експорт працює і швейна фабрика у Калинівці, розповідає Суспільному директор підприємства Сергій Ломачевський. Сировину надають замовники, працівники фабрики відшивають продукцію. За рік в середньому тут відшивають до трьохсот тисяч одиниць товару, дев'яносто відсотків йде на експорт.
В місяць ми прошиваємо порядка двадцяти-двадцяти трьох тисяч сорочок чоловічих, блуз жіночих. І знову ж таки, основний ринок – це європейський ринок, але для розуміння ми не поставляємо власну продукцію, ми надаємо послуги. Ми, можна сказати, експортери послуг по пошиву, по виробництву готового продукту з матеріалів замовника.
З початку повномасштабного вторгнення кількість замовлень, каже Сергій Ломачевський, скоротилась на п'ятнадцять відсотків. В основному співпрацюють з німецькими компаніями.
Це корпоративний одяг, це е, чоловіча ділова сорочка, жіноча блуза офісна. В основному це наша ніша, в якій ми намагаємось триматися.
Загалом дві тисячі двадцять четвертого Вінниччина експортувала текстилю на майже вісімнадцять мільйонів американських доларів. Це у десять разів більше, ніж роком раніше, каже начальник відділу аналітичної роботи обласного управління статистики Наталія Гаврилюк.
У нас домінуюче місце це займають продукти рослинного походження. Е, Це в основному зернові культури, е, насіння та плоди олійних культур. Е, На другому місці у нас е, жири та олії тваринного або рослинного походження. І третє теж вагоме місце займають готові харчові продукти. Хороший відсоток ем, е, відбувся у в групі товарів, такі як е, тканини, е, це одяг.
За останній рік експорт із регіону зріс на шістнадцять відсотків, а це майже триста мільйонів доларів С Ш А, каже Наталя Гаврилюк.
У двадцять четвертому році Вінниччина м, е, о, за обсягами експорту у нас е, два, майже два мільярди е, доларів С Ш А. І це м, в загальнодержавному обсязі е, Вінниччина займає п'ять відсотків. І серед регіонів України е, ми посіли четверте місце, це е, за містом Києвом, Дніпропетровщиною та Львівщиною.
Сьогодні продукцію з Вінниччини експортують у сто п'ятдесят країн, каже директор профільного департаменту області Ігор Цехановський. Найбільші партнери – Польща, Саудівська Аравія, Іспанія. Половина усього експорту – до країн Євросоюзу.
Наш бізнес виходить на ринки Азії, активно виходить Алжир, Оман, інші країни Південно-Тихоокеанського регіону. Якщо ми подивимось в відсотковому зростанні, то відсотки інколи складають сотні відсотків. Тобто я розумію, що це була невеличка база, да, для порівняння, але динаміка, ну, надзвичайно така позитивна. Значною мірою це пов'язано з експортом продукції птахівництва.
Вінниччина, зазначає, не лише розширює географію експорту, а й змінює його структуру, робить ставку на продукцію з доданою вартістю.
Експорт сировини – це, звісно, добре, це забезпечує відповідні надходження валюти для нашої країни, для нашої області. Однак Саме переробка, вона залишає більше і більше доданої вартості у нас в країні, у нас в області. Однак кожен додатковий відсоток переробки – це ускладнює вихід на експортні ринки, тому що всім зрозуміло, що сировину хочуть мати всі, але для того, щоб експортувати продукцію з високим відсотком доданої вартості, з високим коефіцієнтом переробки, необхідно прикладати значні зусилля.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.
Вони пройшли через пекло російського полону, знущання, катування, примус співати російський гімн. Але вистояли. І ось тепер вдома. дев'ятнадцятого квітня Україна повернула ще двісті сімдесят сім захисників, які три роки боролися не лише за життя, а й за свою ідентичність. Додому повернулися і п'ятеро вінничан. Після тортури, ізоляції захисники вчаться жити на свободі. Частина з них відновлюється у центрі реінтеграції на Вінниччині. На Вінниччині школярі після уроків збирають дрони для фронту. Один із них – п'ятикласник, чий хрещений воює на передовій. За рік команда виготовила тридцять безпілотників. Собівартість одного – десять з половиною тисяч гривень, розповів Суспільному учитель фізики Юрій Миклін. Саме він і зорганізував учнів. До вісімнадцятого травня у краєзнавчому музеї на виставці пробуде стародрук сімнадцятого століття. Його до Вінниці місяць тому передали з Києва, розповіла Суспільному заступниця директора музею Світлана Шароварська. Стародрук вивезли під час Другої світової війни спочатку до Німеччини, згодом до Криму. І лише тепер завдяки службі зовнішньої розвідки України повернули до Вінниці. шістнадцять настільних ігор для школярів розробив колектив ліцею номер вісім, що у Вінниці. Працювати над ними почали дві тисячі двадцять четвертого, розповідає директорка закладу Наталія Підлісна. У такий спосіб урізноманітнюють навчальний процес і підкріплюють вивчений матеріал. Грають в ігри як діти початкової школи, так і середньої та старшої. У сільській бібліотеці на Вінниччині запровадили шафу насіння. Ідею запозичили у львівських колег, розповіла Суспільному завідувачка філії Галина Мовчан. Тепер у Райгороді мешканці не лише беруть книги, а й діляться насінням городини і квітів. Балкон з драконами, клумба з мультгероями, бетонні скульптури замість грибка і навіть відбитки ніжок онучки. Будівельник з Вінниці Микола Куліш перетворив будівельні матеріали на мистецтво. Турнір з міні-футболу пам'яті азовця Дениса Бабія на псевдотрейн відбувся на стадіоні «Нива» у Вінниці. Зорганізували матч громадська організація «Центурія» та фан-угрупування «Спортовія». Денис шістнадцяти років був одним із членів громадської організації «Центурія», яка входить до Азовського руху, розповідає виконувач обов'язків командира обласного осередку Максим Фролов. Турнір з міні-футболу пам'яті Трейна товариський.
Температурні рекорди, які вінничани спостерігають з дев'ятнадцятого квітня, спричинені теплими вітрами з південного заходу. Стовпчики термометрів вдень показуватимуть плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. Цей показник перевищив рекорд тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли фіксували плюс двадцять сім з половиною градусів, розповіла Суспільному вінницька синоптикиня Олена Гринюк. У суботу, двадцять шостого квітня, в Україну прийде холодний фронт з північного заходу. Він принесе грози, дощі, пориви вітру швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Найхолоднішими днями стануть двадцять сьоме і двадцять восьме квітня.